Інформаційний простір Туреччини настільки просякнутий проросійськими наративами. Нам важлива не перемога певної політичної сили в Туреччині, нам важлива перемога України над Росією в Туреччині. Держава – це я. Великою мірою все, що відбувається в Туреччині, і хороше, і погане, воно асоціюється з президентом Ердоганом. На цих виборах мова йде не тільки про те, хто виграє як е, людина, як кандидат. Мова йде про те, якою буде політичний устрій Туреччини після двадцять третього року.
У Туреччині політично дуже гаряче, а буде ще гарячіше. Наступного року у сусідній країні і важливій для України пройдуть президентські та парламентські вибори і, можливо, зміниться влада. Від чого це залежить? Невже Ердоган піде? І як це вплине на підтримку України? Про це все ми поговоримо з Євгенією Габер, старшою дослідницею Центру дослідження сучасної Туреччини Карлтонського університету. Євгенія, вітаю!
Вітаю, Юро, доброго дня.
Ну і відразу питання. Наскільки я знаю, Ердоган вже добуває другу каденцію і тут раптом збирається йти на третю. А що, так можна було?
Так можна було, тому що президентська каденція Ердогана, вона ж була в дві тисячі вісімнадцятому році вже в новому статусі нової Турецької республіки, президентської Турецької республіки, що фактично обнулило його попередній термін в якості президента парламентської Турецької республіки. Тому те, що Ердоган йде на третій строк, це не несподіванка, до цього всі готувалися, але несподіванки скоріше пов'язані з тим, як зараз відбувається передвиборча кампанія, хто буде єдиним кандидатом від опозиції і взагалі чи буде єдиний кандидат від опозиції. Отут є широке поле для маневру.
Нещодавно у Туреччині, у столицях пройшли величезні мітинги опозиції через те, що де-факто від виборів було відсторонено дуже популярного опозиціонера мера Стамбула. Наскільки це остаточне рішення і що дійсно Ердоган боїться опонентів?
По-перше, Екрема Імамоглу не було поки що відсторонено від виборів. Мова йде про те, що один із опозиційних кандидатів, нинішній мер Стамбула, з дві тисячі дев'ятнадцятого року проходив по одній із справ, де він звинувачувався у образі державних службовців Туреччини. Ну, зокрема, йдеться про членів Це Ве Ка. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли не визнали з першого разу його перемогу, він сказав, що це абсолютна дурня.
Це і є та образа?
Образа якраз полягає в тому, що він назвав нерозумними людьми представників Центрвиборчкому. В цьому, власне, є суть звинувачення.
У нас би всі весь політикум відсторонили би.
<laughs> Я думаю, що нас би відсторонили, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків всієї країни від тих обов'язків, які ми виконуємо, але да, це ж Туреччина, всі мають бути чемними, особливо коли йдеться про представників турецької влади. Тому от якраз Імамоглу не був чемним, за що і поплатився. Питання залишається в тому, чи залишиться і чи буде, в принципі, заборона на ведення політичної діяльності, і другий момент, коли вона вступить в силу. Тому що від цього залежить, чи зможе Імамоглу брати участь у виборах. По-друге, хоча не факт, що він в принципі буде брати участь у виборах, тому що це інше цікаве питання проговорити, по, поговорити про динаміку всередині опозиції.
Наскільки ця опозиція є потужною? Чи дійсно вона здатна кинути виклик Ердогану і виграти в нього?
Зараз є такий цікавий формат в Туреччині, який називається «Стіл шости». Йдеться про регулярні зустрічі шости різних опозиційних партій. Якщо подивитися на їхні погляди, там є ліві, праві, там є секуляристи, тобто прибічники світського розвитку країни, там є м, такі консервативні ісламістські партії. Подумати про те, як вони можуть спільно триматися, це взагалі дуже така, знаєте, цікава історія. Але те, що їх об'єднує, це, по-перше, прагнення змінити владу в країні, владу Ердогана, і, по-друге, повернутися до парламентської республіки в Туреччині, де не було б настільки централізованої, консолідованої влади президента. Тому на цих виборах мова йде не тільки про те, хто виграє як е, людина, як кандидат, мова йде про те, якою буде політичний устрій Туреччини після двадцять третього року.
Шанси є на перемогу?
Шанси на перемогу є. Є декілька причин того, чому ці шанси є саме зараз. І перше – це та ситуація економічна, фінансова, внутрішня ситуація в Туреччині, яку ми зараз маємо. Не секрет, що в багатьох випадках все ж таки холодильник перемагає над телевізором, тому коли ми бачимо ці всі скачки з національною валютою і знецінення турецької ліри, зараз відбуваються там певні кроки з боку влади для того, щоб покращити економічну ситуацію, зростають там зарплати, зараз нещодавно якраз було підвищення мінімальної зарплати, але в цілому залишається навіть звичайна покупна спроможність турецьких виборців низькою, і про це говорять щодня всюди, на вулицях, на роботі. Тобто це є основна тема. Є незадоволення як споживача, так і бізнесу тією ситуацією, яка склалася в країні. З іншого боку, нарешті опозиція, хоча вона все ж таки роз'єднана, хоча вона досі не зрозуміла, з якою програмою виступати, але опозиція налаштована дуже рішуче. І зараз вперше за, власне, двадцять років перебування при владі попередні опитування показують, що у опозиції є реальні шанси на цих виборах перемогти.
Оце погіршення життя турецькі виборці Пов'язують особисто з Ердоганом чи, може, з якимись зовнішніми причинами?
Цю ситуацію більшість виборців пов'язує з е, політикою втручання держави в багато сфер е, життя. І це якраз та ситуація, де ось ця абсолютно централізована, консолідована влада, зібрана в руках Ердогана, вона грає йому в мінус, тому що всі ті перемоги і переваги, які має Туреччина, це заслуга Ердогана, але водночас, звичайно, що і всі економічні проблеми, всі фінансові проблеми, які з об'єктивних чи суб'єктивних причин існують, вони також асоціюються з президентом Ердоганом, тому що зараз, по суті, це, знаєте, як відома фраза «держава – це я». Великою мірою все, що відбувається в Туреччині, і хороше, і погане, воно асоціюється з президентом Ердоганом, тому, власне, оце незадоволення політикою, воно грає в першу чергу навіть не проти його партії, а проти нього особисто. Водночас, е, зрозуміло, що влада намагається змінити атмосферу в країні і великою мірою звинувачувати в тому, що відбувається, ем, об'єктивні якісь там реалії геополітичні в світі і Захід. Саме тому ми чуємо таку антиамериканську, антизахідну, антиєвропейську риторику весь час, тому що е, десь це пряме звинувачення в бажанні чи прагненні послабити Туреччину, десь це намагання пояснити, чому е, країни там капіталістичного Заходу намагаються якимось чином вибити ґрунт з-під ніг у регіональних держав. Але якщо подивитися зараз турецькі новини, це дуже цікаво насправді, якщо почитати те, що відбувається, як сторонній спостерігач і експерт. В Туреччині, наприклад, відбувається зараз теж криза в фармацевтичній сфері. Через те, що було заборонено підвищувати ціни на ліки, це можна робити тільки раз на рік. Багато препаратів, в принципі, зникли з полиць, і про це теж багато зараз хто говорить. Натомість, коли ви читаєте турецькі новини, ви е, читаєте про те, що в Німеччині на барахолках і на е, базарах з рук, буквально з-під е, поли, продають ліки і фармацевтичні якісь засоби, тому що в Німеччині з цим є криза. І таких прикладів я можу навести дуже багато. Тобто все, що відбувається в Туреччині, автоматично ви читаєте новини в багатьох турецьких ЗМІ про те, що а в Європі ситуація ще гірша. В Туреччині погано, <laughs> але в Європі ще гірше. Те саме стосується оцих всіх міфів про Європу, яка замерзає, про те, що санкції проти Росії – це погано, тому що е, це загрожує тим країнам, які вводять санкції проти Росії. Про те, що російський газ е, і енергоресурси – це добре, тому що вже там всюди виключають світло, в Туреччині ні. Тобто підтримується певний рівень інформаційного такого фону, Але, тим не менше, об'єктивні реалії демонструють те, що, ну, очевидно, економічна політика всередині Туреччини зараз теж не найкраща.
Настав час запитати про Україну, але перед тим, друзі, нагадаю, підписуйтесь на наш канал, а хто підписався, лайкайте, бо тоді наше відео побачить якомога більше людей, а це круто. Євгенія, відразу питання. Перемога опозиції – це добре для України чи погано? Наскільки я розумію, там є дуже різні політики і в них дуже протилежна точка зору щодо Росії, щодо України, щодо Заходу.
Нам важлива не перемога певної політичної сили в Туреччині, нам важлива перемога України над Росією в Туреччині. Справа в тому, що я би не назвала кардинально різними позиції політичних сил щодо Росії і щодо України. Є усереднена лінія, і ця усереднена лінія говорить про те, що ем, незалежність, територіальна цілісність і суверенітет України для Туреччини як держави і для всіх політичних сил є надзвичайно важливими. Тому е, очікувати умовного там визнання Криму російським чи відкриття е, Босфору для російських е, військових кораблів не варто, цього не станеться.
А взагалі, кого б ви в Туреччині назвали би найбільш проукраїнським політиком? І чому? Таких немає?
В Туреччині є е, політики протурецькі. Я би не сказала, що в Туреччині є політики проросійські, е, очевидно, серед тих, хто зараз є, ну, скажімо, лідерами, да, політичних партій, чи є відверто проукраїнські. Все ж таки для Туреччини український фактор, це важливо розуміти, він є частиною більшої картини. Картини, яка включає НАТО, яка включає Сполучені Штати, яка включає велику геополітику і е, якогось е, проукраїнського е, політика зараз мені назвати важко, але є і інші, наприклад, більш націоналістичні сили всередині опозиції, у яких більше прив'язок до кримських татар, до е, черкесів, до всіх тих народів, там, до Грузії, до, ну, саме націоналістичного тюркського фактору, всіх тих народів, які перебували роками і віками під е, окупацією і геноцидною війною з Росією, вони займають більш чітку позицію щодо російської агресії, вони більш жорстко висловлюються проти Росії, і вони є одночасно більш прозахідними, проєвропейськими, проамериканськими, ну, про, прозахідними, скажімо так, силами.
Тому тут певні зміни можливі, але знов-таки радикально якихось змін очікувати не варто.
Я правильно розумію, що відверто проросійські партії на кшталт Ватана, вони в цих коаліції опозиційній не беруть участь?
Ні, вони не беруть участі в опозиції, вони не беруть участі в жодних таких форматах, тому що, ну, в принципі, на будь-яких виборах вони не, не набирають більше одного відсотку голосів, і вони є, ну, не просто непрохідними, вони є токсичними. Їхня основна роль – це операції впливу російські, їхня основна роль – це інформаційні операції, це оце, знаєте, забруднення турецького інформаційного простору російськими наративами, фейками.
Як ви думаєте, Росія буде втручатися в ці вибори? І якщо буде, то на якому, на, на чиєму боці?
Росія проводить зовсім іншу політику в Туреччині по віднош... по відношенню чи в порівнянні до країн Заходу. Їй не потрібно проводити безпосередньо якісь операції свої з ботами, тролями, вкидами в соцмережах, тому що сам інформаційний простір Туреччини настільки просякнутий проросійськими наративами, що в них справа зроблена вже за них. І відтак я так собі розумію, що найбільше, на що буде розраховувати Росія, це якраз фінансування турецьких експертів, фінансування певних політиків всередині Туреччини для того, щоб вони озвучували меседжі важливі Росії. Це буде сто відсотків там, знов-таки, цей антизахідний трек, це будуть певні сигнали щодо необхідності миру в Україні. Але вже зараз я розумію, що в Туреччині теж є побоювання можливого впливу російського на вибори, і вже зараз ті заходи, які відбуваються по боротьбі з дезінформацією, по посиленню кібербезпеки в Туреччині, по цей закон про дезінформацію, контролювання інформаційного простору, він говорить в тому числі і про те, що Туреччина готується до можливих атак і операцій впливу іззовні.
У Ердогана є півроку. Що він може зробити, щоб підняти свої рейтинги? Економіка, можливо, якісь зовнішньополітичні успіхи, а може розпочати війну?
Одну секунду, в мене тут тривога і вже всі бігають і кричать. Ми можемо на секунду зупинити, я спущусь вниз і продовжимо.
Да.
Добре. Важко прогнозувати, хто саме переможе на цих виборах, тому що ситуація є дуже динамічна. І якщо глянути навіть розклади за останні декілька місяців, за жовтень, листопад, грудень, то можна побачити, як ця крива, вона весь час змінюється, і різниця між владою і опозицією, вона мінімальна.
На що реагує найбільше турецьке суспільство? Це, ну, по-перше, на ті дискусії, які відбуваються в самій опозиції. Ми вже з вами говорили про те, що досі не зрозуміло, хто буде єдиним кандидатом, і від того, хто буде представляти опозицію, також залежить, наскільки турецький виборець готовий голосувати за цю людину чи ні. Я прогнозую, що в разі, якщо це все ж таки буде Киличдароглу, то шанси Ердогана на перемогу, вони зростуть в рази. Другий момент, ми не говорили про, про курдську партію ейч ді пі, яка зараз також представлена в турецькому парламенті, і вона має те, що називається золоту карту на будь-яких розкладах виборчих і після виборів, під час формування більшості в парламенті, тому що їм дають зараз від дев'яти до дванадцяти відсотків, і враховуючи мінімальну різницю в голосах між владою і опозицією, оця третя сила курдська, вона буде вирішальна, наскільки вони будуть готові приєднатися до опозиції. І, звичайно, той момент, про який ви вже говорили, це економічна ситуація в країні. Часу на проведення якихось кардинальних реформ немає. Очевидно, що півроку для цього недостатньо. Можуть бути зроблені певні кроки для ситуаційного покращення, це все, що стосується додаткових виплат, якихось там підвищень стипендій і пенсій, але наскільки це врятує ситуацію в цілому, це теж велике питання. Ну і останнє – це зовнішня політика. Вона е, дійсно не є вирішальною, але вона є достатньо впливовою, е, впливовим елементом, впливовою частиною передвиборчого процесу. Тому будь-які е, перемоги е, нинішньої влади на зовнішньому дипломатичному фронті, чи то мир е, Росії з Україною, чи то зернова угода, яку допомогла підтримувати Туреччина, чи то буде переможна невелика транскордонна операція в Сирії, чи то буде загострення з Грецією, ескалація у Середземному морі, чи то буде газовий хаб з Росією. Оці всі елементи, вони, звичайно, теж допоможуть Ердогану наповнити інформаційний простір позитивними новинами для турецького виборця.
Наскільки велика вирогідність того, що Ердоган вирішить змінити правила, наприклад, дійсно почати війну, щоб врятувати свій рейтинг, чи може різко змінити умови виборів, щоб в-, позбавити опозицію шансів?
Зараз ситуація в е, Туреччині є е, достатньо складною в тому сенсі, що будь-які мінімальні зміни, вони можуть мати великі наслідки, і будь-які чутливі питання, які підіймаються зараз, вони можуть достатньо серйозно вплинути на подальші результати виборів. Зараз, навіть говорячи про якісь елементи, пов'язані там з носінням чи не носінням хустки жінками, з релігійними питаннями. Нещодавно буквально був скандал з молодою дівчиною, яка розповіла про те, як в шість років її видали заміж за її ж гвалтівника, тільки через те, що того нібито вимагали якісь там релігійні норми. Тобто будь-які такі дуже чутливі, важливі для турецького суспільства питання, вони можуть призвести до ну, несподіваних, скажімо так, наслідків. Другий момент – це те, що стосується зміни правил гри як таких, змін до виборчого законодавства станом на зараз я би не очікувала, але оці всі речі, пов'язані з забороною політичної діяльності для Екрема Імамоглу, для інших лідерів опозиційних, в тому числі і прокурдських, певні зміни в тому, як можуть роботи, можуть працювати ЗМІ турецькі, да, тобто цей закон про дезінформацію, який ще більше закручує гайки, якісь речі пов'язані з обмеженнями через ті теракти, які зараз періодично відбуваються в різних частинах Туреччини, знов таки операції в Сирії, от всі ці моменти, якщо вони призведуть до кардинального погіршення безпекової ситуації в Туреччині, вони можуть служити причиною, наприклад, для відтермінування виборів. Ну, умовно, перенести вибори там на кінець року, якщо рейтинги будуть не зовсім позитивними, да, якщо ситуація безпекова буде дозволяти переносити ці вибори, то я думаю, що теоретично такі сценарії можливі, але зараз про це не йдеться. Зараз поки що вибори все ж таки заплановані на червень, і е, зараз е, якраз у найближчі часи, да, найближчі місяці буде зрозуміло, хто буде лідером від опозиції. І от тоді, я думаю, що коли вже почнеться основна боротьба, в залежності від рейтингів і в залежності від можливих перспектив, буде вирішуватися доля виборів як таких.
Дякую, Євгенія. Що ж, як бачимо, вже незабаром ми побачимо, чи буде у Туреччині новий президент і як це вплине на політику щодо України. І ми все це будемо описувати, аналізувати. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавіше. Пока!